Я всіх вас вітаю з Новим роком. Я вас всіх вітаю з тим святом Святого Василя і всіх іменинників, які носять ім'я Василь, мій дорогий любимий отець Василь Пантелюк, мої всі священники, які носять ім'я Василь, тут, які зі мною служать в Донецькому екзархаті, ті, з якими я служив у Коломийсько-Чернівецькій на той час єпархії, тепер вона вже Коломийська, і всіх моїх друзів, однокурсників. От ми вчора спілкувалися з Василем Черничуком. Отче дорогий, я тебе вітаю. Я вітаю свого любимого дяка Василя Чорненького. Я вітаю усіх моїх дорогих іменинників, що сьогодні святкують свої іменини. Всі Василі, всі Василинки, з Днем Ангела вас! На многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.